Вітаю вас, діти! Сьогодні ми разом з вами відправимось у космічну подорож до країни математики.
Щоб полетіти у космос, нам потрібна ракета. Давайте її побудуємо за зразком. З чого ж ми будемо її будувати? Так, з геометричних фігур. Яку першу геометричну фігуру ми візьмемо для нашої ракети? Так, це синій прямокутник. А далі яку фігуру ми візьмемо? Так, зелений трикутник. А з яких фігур ми збудуємо хвіст нашої ракети? Вірно, з червоних трикутників. І віконця для ракети в нас будуть жовті кружечки. Наша ракета готова. А тепер давайте полетимо на ній від зірочки до зірочки, починаючи з одинички і до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, діти! А тепер подивіться на малюнок. Хто тут зображений? Так, це космонавти. Давайте одягнемо їх у різнокольорові скафандри. Космонавта, що знаходиться посередині, одягнемо у скафандр не синього та не жовтого кольору. Якого кольору буде цей скафандр? Так, вірно, червоного. Праворуч космонавта одягнемо у скафандр не червоного і не синього кольору. А який колір буде у скафандра? Вірно, жовтий. Того космонавта, що знаходиться ліворуч, ми одягнемо у скафандр якого кольору? Так, синього. Молодці! Наступне завдання. Перед вами три групи з предметами. Давайте порахуємо в кожній групі предмети та оберемо відповідну цифру. Рахуємо першу групу предметів. Що там зображено? Так, космічні ракети. Порахуйте, скільки їх? Вірно, 5. Тож обираємо яку цифру? Цифру 5.
Рахуємо наступну другу групу предметів. На ній зображені інопланетянини. Скільки їх? Вірно, 3. Тож обираємо цифру 3. І остання, третя група предметів. Там зображені зірочки. Порахуйте, скільки їх. Вірно, їх 8. Обираємо цифру 8. А тепер скажіть мені, діти, як нам визначити час? Так, за допомогою годинників. Розглянемо малюнок і назвіть, які бувають годинники. Пісочні, механічні, електронні, а також давнину люди використовували сонячні годинники. Давайте ми з вами зараз визначимо старт кожної ракети за механічним годинником. Він має циферблат, на якому по колу розміщені цифри від 1 до 12. І дві стрілки різного розміру – велика та маленька. Маленька показує години, а велика – хвилини. Щоб визначити, котра година, спочатку треба подивитись на маленьку стрілку, а потім на велику. Коли велика стрілка вказана 12, це означає, що в нас нова година. Отже, о котрій годині полетить перша ракета? Маленька стрілка вказує на 1, а велика на 12. Отже, ракета стартує о першій годині. О котрій годині полетить друга синя ракета? Маленька стрілка вказує на 5, а велика на 12. Значить, ракета стартує о 5 годині. О котрій годині полетить третя зелена ракета? Маленька стрілка вказує на 7, а велика на 12. Значить, ракета стартує о 7 годині. І залишилось визначити, о котрій годині полетить остання, четверта ракета. Маленька стрілка вказує на цифру 9, а велика на 12. Значить, ракета стартує о 9 годині. Молодці діти! Впорались із цим завданням. А тепер давайте ми складемо та розв'яжемо задачі за малюнками. Розгляньте перший малюнок. На планеті було 7 космічних тарілок. Потім одна полетіла. Скільки тарілок залишилось на планеті?
Давайте подумаємо, що нам відомо в умові задачі. Що було 7 космічних тарілок, а потім одна полетіла. Яке запитання задачі? Скільки тарілок залишилось на планеті? Давайте складемо та розв'яжемо приклад. Було 7 тарілок. Потім одна полетіла. Яку дію ми будемо використовувати? Додавання чи віднімання? Так, звісно, віднімання. Отже, ставимо знак мінус. Дорівнює 6. Відповідь на запитання: на планеті залишилось 6 космічних тарілок. Наступна задача. На планеті було 2 інопланетянина. Потім до них приєднало ще 4. Скільки всього інопланетян стало на планеті? Що нам відомо в задачі? Що було 2 інопланетянина і потім приєдналося ще 4. Яке запитання задачі? Скільки всього разом інопланетян? Отже, складемо і розв'яжемо приклад. Спочатку було 2 інопланетянина. Потім приєдналося ще 4. Яку дію будемо використовувати? Так, звісно, додавання. Ставимо знак плюс. 2 плюс 4 дорівнює 6. Відповідь на запитання задачі. Скільки всього разом інопланетян? 6. Молодці, діти! Ви добре впорались із цим завданням.
Молодці, малята, з усіма завданнями ви впорались. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. До побачення!